Показуємо наповнення оригінального мішечка білизни жіночої Primark. Показуємо такі актуальні модельки. Тут багато буде котонових красивих трусиків. Швидесенько показуємо вам наповнення. Мішки всі двадцять кілограм, дуже хороша ціна, тринадцять і п'ять євро. Стрінгами буде не дуже багато. Зверніть увагу. Багато мережева. Гарний котон, хороша якість, безшовні модельки. Бюсти також будуть на різні чашечки. Можуть попадатися ще топи такого плану. Так, гарна мережа. Дивіться, хоп. Кого цікавить більше опт, пишіть, зробимо ще вигіднішу вам ціну. О, дивіться, який скарб знайшла. Дуже багато бюстів, зверніть увагу. Комплектики можуть побути, навіть з бірочками, з етикетками. Такий гарний корсетик. І висипаю. Купальнички, але їх дуже тут мало буде попадатися. В основному це трусики, мережевні, котонові і бюсти. Кого цікавить, пишіть.